Я хочу сказати, що справді щойно проголосували за дуже важливі зміни до державного бюджету в частині фінансування професійної освіти для учнів і студентів професійних закладів, це училища, це можуть бути коледжі, ліцеї, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І 315 голосів, практично 100% зала підтримала цю правку, щоб ці кошти були скеровані на завершення і продовження навчання для учнів робітничих професій. Ну, насправді уявити масштаби цієї проблеми це навіть дуже складно, тому що йдеться про тих учнів, які здобувають навчання в Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях. Вони там вчилися, але війна їх змусила переїхати. І от вони продовжують навчання в інших, так би мовити, мирних областях, але коштів у місцевих бюджетах на це навчання немає. І це величезна проблема, і ми, по суті, розуміємо, що ми можемо втратити і цих учнів, ми втрачаємо робітничі професії, а загалом ми втрачаємо великий сегмент економіки, яка має відбудовуватися у повоєнний час. Тому, по суті, зала продемонструвала, що вона мислить уже стратегічно. Якщо ми говоримо про відбудову економіки, якщо ми домовляємося з нашими міжнародними партнерами, що вони не просто нас вірять і зараз дають підтримку Збройним силам України, але й будуть давати кошти на відбудову України, на розбудову України, то, відповідно, ми маємо забезпечити і трудові ресурси, та інтелектуальні ресурси. Тому питання професійної освіти – це питання от нинішньої правки, ми вже це вирішили, це питання загалом про фінансування професійної освіти у бюджеті 2023 року. І ми вважаємо, що мають бути кошти скеровані на забезпечення цих потреб. І загалом позиція профільного комітету і депутатів групи «За майбутнє», що має бути державна субвенція на забезпечення робітничих професій. Не місцевих бюджетів, а як це було раніше, щоб з державного бюджету фінансувалися робітничі професії, які будуть розбудовувати економіку країни. Загалом я хочу процитувати і президента, і прем'єра, які наголосили, що наступним пріоритетом після забезпечення потреб Збройних сил України є освіта і охорона здоров'я медицини. Тому, безперечно, на потреби освіти виділені кошти, і якщо говорити загалом, от яка це частка в бюджеті, то це умовно ми можемо говорити, що це десь третина оцих потреб. Наскільки вони відповідають реальним запитам, це вже інше питання. Я можу сказати, що цих коштів, безперечно, недостатньо. Недостатньо для того, щоб українська освіта вона могла успішно відповідаючи тим алгоритмам, які передбачені були новою українською школою, розвиватися. Зокрема, не передбачено кошти на п'ятий клас нової української школи, не передбачено достатньо коштів на підручники, не передбачено коштів на обладнання лабораторії. Але натомість є нові програми, це придбання автобусів шкільних, мільярд додатково виділяється, передбачені кошти на обладнання укриття. Тобто ми говоримо, що в умовах війни, в умовах бюджету воєнного стану є кошти на освіту. Але ми всі віримо, що війна завершиться і ми відбудуємо не тільки країну, а ми знову освіту нашу українську знову поставимо на ту основу, яка вона була в довоєнному часі. І ви знаєте, хочу завершити такою оптимістичною нотою. Ми багато комунікуємо зараз із батьками, мамами, які знаходяться в інших країнах, і діти вже навчаються в школах Франції, Бельгії, Італії, Британії. Українська освіта насправді вона на належному рівні, і про це все відзначають освітяни цих країн. Тому дуже хочеться, щоб ці традиції не уривалися, щоб це все було логічно, продумано, і ми будемо, як народні депутати, за це дбати.